Вправа 883. Заповни пропуски. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. Отже, 4 квадратних дециметра, скільки це буде квадратних сантиметрів? Давайте запишемо. Пишемо 4 дециметра в квадраті або квадратних дециметра це 4, що множиться. 1 квадратний дециметр це 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр. І це дорівнює. Якщо нам треба це представити в сантиметрах, то ми пишемо, що це буде 4, що множиться. Замість 1 сантиметра пишемо 1 дециметра 10 сантиметрів, що множиться замість іншого дециметра також 10 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, що це буде 4, що множиться на 100, а сантиметри помножити на сантиметри це будуть квадратні сантиметри. І це дорівнює тоді 400 квадратних сантиметрів. Ну що ж, давайте тоді дописуємо, що тут нам треба дописати тоді 400. Є. Тепер наступний рядочок. 8 квадратних метрів, скільки це буде квадратних дециметрів? Аналогічно записуємо, що 8 квадратних метрів це дорівнює 8, що множиться. Квадратний метр це 1 метр, що множиться на метр. І це дорівнює. Отже, нам треба перевести в дециметри, то ми пишемо 8, що множиться. Замість 1 метру ми пишемо 10 дециметрів. І замість іншого метру ми пишемо 10 дециметрів. І це дорівнює. Тоді це буде 8, що множиться на 100. Дециметр помножити на дециметр, це буде квадратний дециметр. І це буде дорівнювати тоді 800 квадратних дециметрів. Є. Ну що ж, тоді дописуємо, що тут нам треба написати 800. Є. Наступний рядочок, третій. Отже, 12 квадратних сантиметрів, скільки буде квадратних міліметрів? Пишемо 12 квадратних сантиметрів. Це 12, що множиться. Квадратний сантиметр – це 1 сантиметр, що множиться на 1 сантиметр. І це дорівнює. Тепер пишемо це 12, що множиться. 1 сантиметр – це 10 міліметрів. А інший – це також 10 міліметрів. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це буде 12, що множиться на 100.
А міліметр, що множиться на міліметр, це буде квадратний міліметр. І це тоді дорівнює 1200 квадратних міліметрів. Є. Ну що ж, тоді ми тут записуємо 1200. Є. Так, четвертий рядочок. Отже, треба 8R записати в квадратних метрах. Пишемо 8R. Це дорівнює. 8R це 8, що множиться, R це у нас квадрат розмірами 10 метрів на 10 метрів. І це дорівнює тоді 8, що множиться, 10 на 10 це 100, а метр на метр це буде квадратний метр. І це дорівнює. Ну що ж, 8 помножити на 100 це буде 800 квадратних метрів. Є. Ну що ж, тоді ми тут записуємо 800. Є. Так, наступний рядочок. 18 гектар треба записати в квадратних метрах. Ну що ж, записуємо, що 18 гектар це 18, що множиться. 1 гектар це квадрат розмірами 100 метрів на 100 метрів. І це дорівнює. То це буде 18, що множиться на 10 тисяч, а метр на метр це буде квадратний метр. І це тоді дорівнює, отже, це буде дорівнювати 180 тисяч квадратних метрів. Є. Так, наступне шосте. Отже, 1 квадратний кілометр треба перевести у квадратні метри. 5 квадратних кілометрів, то ми пишемо 5 квадратних кілометрів. Це складає 5, що множиться на 1 кілометр і на 1 кілометр. Це дорівнює. Якщо нам треба перевести в метри, то ми пишемо 5 помножити. Замість 1 кілометра ми пишемо 1000 метрів. А замість іншого кілометра також 1000 метрів. І це дорівнює. Я вже одразу напишу. 5 буде і 6 ноликів або 5 мільйонів.
Метри помножити на метри будуть квадратні метри. Є. Наступне сьоме. Отже, 2 квадратні метри треба перетворити у квадратні сантиметри. Ну що ж, тоді пригадуємо, що таке 2 квадратні метри. Це дорівнює 2, що множиться. Квадратний метр – це 1 метр помножити на 1 метр. І це дорівнює 2, що множиться. 1 метр – це 100 сантиметрів, що множиться. Інший метр також 100 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, давайте одразу напишемо. 2 і 4 нолика – це буде 20 тисяч. А сантиметр, що множиться на сантиметр, це буде квадратний сантиметр. Є. Ну що ж, я забув тут дописати. Давайте запишемо тоді і зверху 180 тисяч. Далі нижче нам треба записати 5 мільйонів, помістити 5 мільйонів. 5 мільйонів. Ну і тепер пишемо 20 тисяч. Є квадратних сантиметрів. Ну і переходимо тоді до останнього восьмого завдання. Треба 7 квадратних дециметрів перевести у квадратні міліметри. Ну що ж, тоді записуємо, що таке 7 квадратних дециметрів. Це дорівнює. Це 7, що множиться. Квадратний дециметр – це 1 дециметр, що множиться на 1 дециметр. І це дорівнює. Нам усе це треба перевести у міліметри. То ми пишемо це 7, що множиться. Замість 1 дециметра можемо написати 10 сантиметрів або 100 міліметрів. І замість іншого 100 міліметрів. І це дорівнює тоді 7,4 нолика або 70 тисяч квадратних міліметрів, тому що міліметри множимо на міліметри. Добре? Ну що ж, тоді тут ми записуємо 70 тисяч квадратних міліметрів. Є. Ну що ж, ось таке завдання по перетворенню площі з одних одиниць в інші. На цьому вправу завершено.